Так, сьогодні ми приготуємо такий салат з крабовими паличками, з кукурузою, з горошком, з куриним філе і заправимо майонезом. Такий легкий, швидкий наш буде салатик сьогодні. Салатик з кукурудзою, півбаночки в мене осталося, тому й вирішила його приготувати. Півбанки кукурузи, півбанки горошку, грам 100 крабових паличок. Тут у мене 240, ми візьмемо тільки один ряд. Я думаю, там 100 120 грам буде. Так, пів цибулинки можна білу або зелену. У мене я добавлю червону. І курине філе, грам 200 куриного філе. І, звісно ж, майонез. Все, інгредієнтів мінімум, тому робиться швидко. Так, висипаємо кукурузку. Кукурузка у нас перша пішла. Так. Висипаємо горошок. Трошки його процідила. Ріжемо цибульку, додамо зараз. Теж мілким кубиком. А можна було і не мілким кубиком. А можна було порізати такими от півкільцями. Але вже все, буде кубиками. Так. Або ще можна білу цибульку. Таку, то, знаєте, сорт білий, біла цибулька. Ото тут ще можна б також. Так, додаємо цибульку. Так, зараз поріжемо м'ясо, крабові палички і все. Салат швидкий, тому я думаю, що це добре, що його тут мало, інгредієнтів. От осталося горошка, остався якесь там м'яско. Так, кісточка попалася. Обережно треба слідкувати, щоб кісточок не було на філе. Так, ріжемо, як ріжеться, але старатися якимись, хоч не такими великими шматками. Отак. Так, додаємо наше філе порізане. Боже, ціла мисочка ось буде, салатник, цілий салатник. А я думала, його буде мало, мало інгредієнтів, та й буде мало салату. Та ні, тут достатньо буде. Як Смотря яка родина, звісно, але достатньо на вечерю 100%. Достатньо на сім'ю поїсти якогось салатику. Такого салатику. Так, ріжемо крабові палички, але крупно. Великими такими кусочками по діагоналі ріжемо так, щоб вони такі гарненькі будуть кусочки. Так. І отут якось отак, може, чи що. Не знаю. Крупненько ріжемо, буде гарніше. Веселіше в салатику. Так. Ну, і у нас і філе порізане не мелко, тому так, ну так, все. Пів пачки пішло у мене крабових паличок на цю тарілку, на цей рецепт. Сіль, перчик за смаком і додаємо майонез. Майонез також, дивіться, щоб був не сухий. Так, достатньо, щось я вже багато розійшлась. Так, змішуємо добре і будемо смакувати. Ну, гарний буде, гарний, нарядний буде теж такий. Ну і ситний, звісно. І філе, і майонез, і горошок, і кукурузка. Так. Так. А може, ще трошки зараз додамо майонеза. Ну, ви дивіться теж, якщо треба, додавайте, посоліть, поперчіть за смаком. Так, я мішаю. Салатик я перемішала, посмакувала. Дуже смачний, мені подобається. Такі інгредієнти якраз те, що треба. І навіть незвично, що тут і філе, і крабові палички, але вони, звісно, все добре. Сочетання дуже добре. Так, ну от. Всім смачного, дякую за перегляди. Заходьте ще на канал, будуть цікаві ще якісь рецепти. Буду дуже вам вдячна. Так що готуйте. Дякую, всім смачного. До побачення.